Перше, що я хочу сказати, ми ніколи не будемо від вас відмовлятися. Військовий оркестр Севастополя е, був на м, Сурмах України фестивалі. Е, Його виступ був фінальним. Фінал апофеоз, е, скажімо так, е, в цьому році Вінниця не приїхала. Е, Одеса розформирована, військовий оркестр, Львів військовий оркестр розформирован, Е, в- є проблеми по Чернігову, тобто, але е, хочу побажати і передати е, своє побажання е, командуючому флотом, що ні, ні за яких умовах, ні, ні при яких обставинах е, військовий оркестр Севастополя не повинен бути там ліквідований чи реорганізований.
Дружба наша с каждым годом все крепче и крепче. То есть сумчане очень посильно оказывают помощь нам, то есть в материально-техническом развитии воинской части. То есть помощь за прошлый год составила пятьдесят шесть тысяч. Это как материально-техническими средствами, то есть для ремонта осуществления, так и деньгами непосредственно, которые тоже были потрачены на развитие материально-технической базы. Соответственно, у нас проходит службу порядка двадцати пяти человек из Сумской области, из города, из которых десять на сегодня уже остались служить на контракт.
Це наша альтанка, символ міста Суми.
Спасибо, Юрий.
І е, щоб у кабінеті, е, отут е, ми...
Спасибо.
Это, да, держи книгу. Я зобов'язуюся, значить, через рік приїхати е, не в цьому році, а в наступному році у, у, у цій тільняшці. Будемо, как это, фрегат или как называется?
Фрегат, да.
Ну, видишь, я разбираюсь. Фрегат, который...
Сколько с Бондарем мучиться.
Да, да, да. Поэтому вам особисто. Це на, на стінку. Ну, тут.